Домівка для тих, хто її вкрай потребує. Обласні чиновники радилися, як забезпечити житлом сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З цього приводу на Прикарпатті затверджена відповідна програма. Кошти на її реалізацію закладають чималі, каже начальник обласної служби у справах дітей Іван Ковалик. Та через ситуацію у державі нині суми значно зменшені. Попри це, забезпечити житлом вдасться декількох осіб.
В цьому році п'ятсот тисяч. І якраз сьогодні ми на комісії розглядаємо питання про ще розподіл триста однієї тисячі для придбання житла для дітей, для осіб з числа дітей-сиріт. Думаю, з цих коштів стане, щоб десь приблизно п'ятеро дітей, ще з тих триста на тисячу, щоб п'ятеро дітей-сиріт або осіб з числа дітей-сиріт отримали кошти для, ну, для житла.
Квартири в Івано-Франківську чи районних центрах надто дороге задоволення, тому житло для дітей-сиріт придбають у сільській місцевості. Неодмінна умова – у будинку має бути все необхідне.
Це є житло, яке проходило відповідні перевірки, тобто це воно погоджено районними державними адміністраціями і службами у справах дітей на місці. Тобто це добротне житло, яке дозволить цим дітям відчувати себе повноцінними і, і такими, які потрібні цій державі, і відчувати, що вони повинні дбати про цю державу.
Домівки діти отримують у приватну власність. Посадовці обіцяють, впродовж року шукатимуть кошти для придбання ще декількох помешкань. Загалом по області житла потребують більше сотні сиріт.